Всім слава Ісусу Христу, слава Україні!
Привели кобилку до Мілана.
Привели до Міланчика таку кобилку.
Нині дев'ятий день.
Таким гарним лошадком.
Лошадка мале.
Не знаю, по якому коньові лошадку.
Зараз будемо пускати, буде продовження.
Зараз будемо парувати кобилу, буде Мілан скакати. Іде Мілан. Жеребець на паровку. Надвірнянський район, село Білі Ослави. Номер телефону господаря лишу в описі. То є син хана, жеребцю 3 роки. Є по ньому вже потомство. Потомство досить добре. Гарне, грубе. От такий от жеребець. Жеребець Мілан. Ще раз нагадаю, Надвірнянський район, село Білі Ослави. Жеребець на паровку, жеребець повністю запряжний. Показує гарну роботу, адекватний. На кобили йде добре. Так що, друзі, кого інтересує такий жеребець, жеребець на паровку. Зараз розкажу все детальніше про нього. Така от кобилка прийшла в гості до Мілана. От такі от справи. Надвірнянський район, Івано-Франківська область, село Білі Ослави. Так, покрили кобилу вже два рази пішов на кобилу. Такий от жеребець. Жеребцьові 28 травня минуло 3 роки. На даний час має 2,15 об'єму, 27 нога, син хана. Син хана, совєтський жеребець, і мама його мішана совєтська з Володимирівським. От такий от жеребець на паровочку. Так що, хто має бажання покрити щось, покращити своє поголів'я, прошу, звертайтесь. Номер телефону лишу в описі. Всім будьте здорові, гарного дня.
Ох, віддихай.